Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Мер Парижу Ан Ідальго виступила проти участі росіян та білорусів на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року та робитиме усе, щоб їх не допустили. Ні на секунду не можу уявити, що Міжнародний олімпійський комітет прийме подібне рішення і захоче залишити таку спадщину. Тому зроблю все, що в моїх силах, щоб цього не сталося. Ми повинні діяти зараз. Той факт, що Міжнародний олімпійський комітет вибрав Париж для проведення цієї олімпіади, є дуже символічним, тому що це столиця прав людини, це місто, де з часів Французької революції були підписані усі великі універсальні декларації прав людини. Це країна і місто, які не можуть відвести погляд, коли мова йде про права людини, мовила Ідальго. Виконавчий комітет Федерації фехтування Німеччини повідомив Всесвітню федерацію фехтування про те, що не буде проводити Кубок світу з рапіри серед жінок, запланований на перші вихідні травня у своїй країні, як і раніше наша солідарність з людьми в Україні, які потерпають від загарбницької війни. Тепер ми хочемо дати чіткий сигнал, що ми хотіли б іншого результату, що ми все ще бачимо велику кількість відкритих питань, які роблять проведення турніру неможливим. Олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан та фехтувальники інших країн виступили проти рішення Міжнародної федерації фехтування допустити росіян і білорусів до міжнародних змагань. Ні, ми не згодні, а ти підвищ свій голос, написала Харлан, опублікувавши відео з фехтувальниками. Гравець збірної України з футболу із лондонського Челсі Михайло Мудрик не забуває про рідну країну в інстаграмі. Він продемонстрував буци, у яких виходить на англійські футбольні поля. На них зображений синьо-жовтий прапор та шнурівки у кольорах українського стяга. Щодня, коли я надягаю свої бутси, я думаю про свою країну, підписав фото Мудрик. Тим часом збірна Англії з футболу опублікувала свій склад на матчі раунду кваліфікації проти України та Італії. Нагадаємо, що нашу національну команду британці приймуть у себе вдома в Лондоні на стадіоні Вемблі двадцять шостого березня. Перелік виконавців таки вражає. Отже, голкіпери Джордан Пікфорд, Евертон, Нік Поул, Ньюкасл, Арон Ремсдейл, Арсенал, оборонці Бен Чілвел, Ріс Джеймс, обидва Челсі, Ерік Дайер, Тоттенхем, Марк Геї, Крістал Пелес, Гаррі Магуайр, Люк Шоу, обидва Манчестер Юнайтед, Кіран Тріп'єр, Ньюкасл, Джон Стоунс, Кайл Вокер, обоє Манчестер Сіті. Півзахисники двох делегував Челсі, Конора Галахера і Мейсона Маунта, також Джуд Беллінгем, Боруссія Дортмунд, Джордан Хендерсон, Ліверпуль, Джеймс Медісон, даруйте, Лестер, Келвін Філіпс, Манчестер Сіті, Деклан Райс, Вестхем Юнайтед, форварди Гаррі Кейн, Тоттенхем, Маркус Решфорд, Манчестер Юнайтед, Айвен Тоуні, Брентфорд, Букайо Сака, Арсенал, Філ Фоден і Джек Гріліш, обидва Манчестер Сіті.
Прикро втім, що вдієш, жереб сліпий, одні з головних претендентів на перемогу у Лізі чемпіонів англійський Манчестер Сіті і німецька Баварія Мюнхен зіграють вже на стадії чвертьфіналу турніру. Маємо також два дербі українське, де по обидва боки барикад зійдуться Андрій Лунін з мадридського Реалу і Михайло Мудрик з лондонського Челсі, та італійське, де сильнішого з'ясують Мілан і Наполі. Суперником іншого представника Апеннін міланського Інтера буде португальська Бенфіка. Надалі у півфіналі очікує не менш привабливе протистояння переможців двобою Реал Челсі, Манчестер Сіті, Баварія. Натомість у Наполі завдання потрапити до фіналу здається простішим. На цій стадії турніру Ліги Європи знову англійсько-іспанський двобій. Після Барселони нині Манчестер Юнайтед зіграє з Севілією. Сенсація змагань португальський Спортинг, який вибив лондонський Арсенал, наразі спробує пройти і італійський Ювентус у німецького Байера, у суперниках селяни з бельгійського Сен-Желуазу, а кривдник донецького Шахтаря, нідерландський Фейнорд, потрапив на італійську Рому. У півфіналах знову ж таки можуть зійтися Ювентус, Манчестер Юнайтед, які б сповна стали окрасою фіналу, але. І на сам кінець у лізі конференції зійдуться польський Лех і італійська Фіорентина, бельгійський Гент і англійський Вестхем Юнайтед, нідерландський А З та бельгійський Андерлехт, швейцарський Базель і французька Ніца. Натомість Україна залишилася без свого представника в Єврокубках поточного сезону. Останнім Лігу Європи на цій стадії однієї восьмої фіналу залишив донецький Шахтар. Після нічиї один один у номінально домашньому поєдинку у Польщі проти нідерландського Фейнорда у матчі відповіді у Роттердамі гірники зазнали принизливої поразки один сім. Вона стала найбільшою для нашої команди у Лізі Європи Кубку УЄФА. Колишній свій, свій антирекорд донечани встановили у півфіналі Ліги Європи дві тисячі дев'ятнадцятого двадцятого років, програвши на нейтральному полі італійському Інтеру нуль п'ять. З більшою різницею м'ячів помаранчево-чорні поступалися тільки Баварії в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів у дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому роках нуль сім. Таким чином, Україна завершила євросезон на двадцять першому місці у поточній єврокомпанії. У п'ятирічному рейтингу ми чотирнадцяті, що дозволяє нам зберегти представництво у п'ять команд від країни у єврокубках сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Два клуби братимуть участь у кваліфікації Ліги Чемпіонів, плюс один у Лізі Європи та два у Лізі конференцій. Проте чемпіон України наступного сезону не потрапить напряму до групового раунду Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого, і йому доведеться проходити один раунд відбору до Ліги Чемпіонів, а віце-чемпіону аж три. У разі поразки у ньому буде перехід до групи Ліги Європи. Якщо ж говорити про найближчий євросезон дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років, то за рахунок дванадцятого місця у рейтингу минулого сезону та дискваліфікації Росії майбутній чемпіон України потрапить до групового раунду Ліги Чемпіонів за умови, якщо переможець нинішнього розіграшу Ліги Чемпіонів не використає зарезервовану для нього путівку, а опиниться в зоні Ліги Чемпіонів у своєму національному чемпіонаті. Іншими словами, треба, щоб Поточний розіграш Ліги чемпіонів не виграв Челсі, який займає досить низьке місце в англійській прем'єр-лізі. А якщо переможець Ліги чемпіонів буде з Італії, скажімо, Ілан, Мілан або Інтер, то треба, щоб він посів місце не нижче у топ чотири серії А. Тобто шанси чемпіона України, а лідирує нині в українській прем'єр-лізі саме донецький «Шахтар», опинитися одразу у групі Лізі, Ліги чемпіонів досить високі. Але це завжди рейтинги минулого сезону. Команда спортивного клубу Ю дев'ятнадцять Дніпро один святкувала успіх два нуль у гостьовому матчі свого чемпіонату над ровесниками з рівненського Вереса. У кожному з таймів відзначився Рамін Гаджієв наприкінці першого і на екваторі другого. Головна команда клубу свій поєдинок з Вересом проведе у суботу вісімнадцятого березня. Чоловіча збірна України з баскетболу наступні свої офіціальні матчі, офіційні матчі проведе в серпні поточного року, коли відбудеться прекваліфікаційний раунд олімпійського відбору на Олімпіаду в Париж дві тисячі двадцять чотири. Європі виділено дві путівки, на які претендують шістнадцять збірних, дванадцять, які вийшли до другого кваліфікаційного раунду відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три, але не потрапили на сам чемпіонат світу. Це Україна, Ісландія, Нідерланди, Угорщина, Боснія і Герцеговина, Чехія, Швеція, Ізраїль, Естонія, Туреччина, Бельгія та Великобританія. Три збірні, які перемогли в своїх групах другого раунду попередньої кваліфікації Євробаскету дві тисячі двадцять п'ять – Польща, Португалія та Північна Македонія. Одна найкраща європейська збірна, яка ще не кваліфікувалася згідно рейтингу ФІБА. Наразі найбільші шанси отримати цю путівку має Хорватія. шістнадцять команд будуть розділені на дві вісімки, які у свою чергу поділяться ще на дві групи у кожній. У квартетах буде зіграно круговий турнір. Перші дві команди групи вийдуть до півфіналу, де продовжать боротьбу за путівку. Її отримає переможець фіналу вісімки. При цьому півфінали та фінал пройдуть у форматі одного матчу. Господарі турнірів серед учасників мають бути визначені двадцять дев'ятого квітня поточного року. Жеребкування відбудеться на початку травня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.